Урок номер шістнадцять. Перевіряємо свої досягнення. У тебе є п'ять завдань. Я зараз поясню, як ти будеш їх виконувати. Перше завдання. У тональності А-дур, ля мажор, потрібно написати гаму, нестійкі та відні ступені з розв'язанням та головні тризвуки з оберненнями. Друге завдання. Потрібно побудувати вгору від звуку ля всі відомі інтервали з оберненнями. Тобто чиста пріма ля-ля, обертається ля-ля, чиста октава. Мала секунда ля, сі бемоль, обертання. Сі бемоль, ля, мала секунда обертається в велику септиму. Малі в великі, великі в малі, чисті в чисті. Пригадай правила обернення. Наступне завдання: потрібно написати мелодію нотами в тональності ля мажор та сформувати ритм, визначити терції. Ритм потрібно сформувати у розмірі дві чверті і визначити терції, заспівати з тактуванням. І нарешті наступне завдання. Там, де необхідно поставити бемолі чи дієзи, щоб всі дані звуки, цей ланцюжок перетворився на ланцюжок з чистих кварт. Давай з тобою подивимось. Басовий ключ – це звук до великої октави, до фа – це чиста кварта. Фа, сі – це не чиста кварта. Ми з тобою знаємо, що фа, сі бемоль – це чиста кварта. Далі сі бемоль мі – це не чиста. Так, сі бемоль, мі бемоль. Далі рухаємося мі бемоль, ля бемоль буде чиста кварта. Ля бемоль, переходимо в скрипковий ключ. Ля ре – це чиста кварта, а у нас ля бемоль, та нам потрібно ре бемоль. Далі рухаємося ре бемоль. Так, соль бемоль і соль бемоль. До, це буде збільшена кварта, нам треба чиста, до бемоль. Так, наступний ланцюжок, ми будемо рухатися з скрипкового ключа вниз. Дивись уважно. І наступне завдання: потрібно написати дані тональності літерним позначенням. До мажор. С, велика літера, дур. Соль мінор. Г, моль. Нагадаю, що мінорні тональності з малої літери, мажорні з великої.